Пройшов у нас дощик, доволі таки, скажем, непоганий, хотілося б і більшого, ну але маємо, що маємо. От заїхав подивитися на пшеничку, починає от вона колос викидати. Такі ось колосочки. Листочок. Це Деполт RGT. От. Тугувато було так вирощувати пшеничку в цьому году. Скажем, дуже багато факторів працювало проти того, щоб вона росла. І сухо було, і пізній посів був, тут її посіяно десь 4 мільйона. Посіяна по соняшнику. Хто дивився там відео, бачив, наблюдав за цим усім. <clears throat> Вот. Дощ посходила вона пізно і, навірно, ще більше всього, що не одновременно, тому що недогонів тут ціла куча, їх дуже-дуже багато, і де не їздю по полях, кругом практично одна й та сама ситуація, навіть по парах і по ріпаках, де сіяна вона раніше, однак недогонів є ціла куча. От. То есть дві фунгіцидні обработки тут було зроблено, амінокислотами працювали після приморозків, тому що от листочки повідморожувані, їх видно. Тут не один приморозок у нас був. От, і тут теж вона підсихати вже почала, доща довго не було, вже було сухо, скажімо так, пшеничка густа, ротиків багато, водичку всі п'ють і, скажімо, не вистачає всім. Ну, слава Богу, дощик пройшов. Будемо надіятися, що все буде добре. Інсектицид внесли, мікродобрива внесли. Кому більш детально цікава технологія, звертайтеся. Чим зможемо, допоможемо. От, якось так.